Компресор, тент, чохол на кермо. А може, домкрат? Vitol у кожному авто.
Всім доброго дня, радий вас вітати на своєму YouTube-каналі підбору автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто 24. Ми займаємося автопідбором по всій території України. Друзі, сьогодні у нас середа. Як ви знаєте, в середу всі власники автомобілів підготавлюють їх до четверга. В четвер у нас буде працювати авторинок. Тому сьогодні ми зібрались для того, щоб відзняти для вас ціни на авто. Будемо знімати бюджеточки від 5 там, до 6, можливо 7 тисяч доларів. Так як зараз ці автівочки найбільше користуються попитом. Друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки і пишемо коментарі. І поїхали дивитись ціни на авто. Ну що, друзі, розпочнемо з самої популярної автівочки. Років так 5-10 назад це був просто писк моди. Ну, в принципі, і зараз це досить непогані, візуально гарні автомобілі, також з адекватними двигунами, як бензиновими, так і дизельними. Це, друзі, Гольф п'ятого покоління. Знову ж таки, більш-менш хороша надійна автівочка, але має трішки печальні кузова. Як правило, ці автомобілі трішки підвергаються корозії, але знову ж таки, то таке, за 5-6 тисяч доларів, щоб автівка не гнила, то треба брати виключно Меган третього покоління, ну або пижика якогось дивитися. Так, давайте глянемо, що в нас тут пропонує продавець. Це четвертий рік, 1,6 бензиновий двигун, 85 кВт, атмосферний двигун, простий, надійний, ви його всі любите, немає тут дорогої турбіни, дорогих форсунок, того самого сажового фільтра і паливонасосу високого тиску. В принципі, це атмосферний двигун, на нього легко ставиться газ, але розхід буде не дуже такий вже й маленький. В 10 літрів, якщо ви вкладетесь, то це буде досить непогано. Так, 220 тисяч пробіг, 5150 її ціна. Ціна, в принципі, адекватна, машина у нас з Німеччини, плюс якийсь торг за 4800, я думаю, кращого автомобіля ви не знайдете. Ну, знову ж таки, будуть моменти по кузову, це 100%. Нефарбованих їх немає. Але знову ж таки, якщо він вже пофарбований, то це скоріше плюс чи мінус. Бо якщо вона була в рідній фарбі, по-любому тут би були б якісь моменти. Так само по крилах, знизу тут, де крило, поріг, по задній кришці багажника, зверху тут на лобовим склом можуть бути рижики, корозія. То якщо цей автомобіль вже фарбований, то тут більше плюс, чим мінус. Так, комплектація в нас досить непогана. Дивіться, в нас адаптивна оптика. Перший раз бачу, до речі, на цих автомобілях ось таку оптику. Є омивачі передніх фар. Ну, такі мінімальні дефекти по бамперу, ну то не критично. Гарні диски, гума Hankook. Ну, в принципі, давайте нирнемо в салончик. Що ми тут маємо? Маємо механічну шестиступеневу коробку. Як правило, на 1,6 двигуну йшла коробочка п'ятиступочка, але в нас тут шести. З чим це зв'язано, я не знаю, але маємо, що маємо. Двохзонний клімат-контроль, штатна мультимедіа, шкіряне кермо. Зараз подивимось, що там у нас, чи є круїз-контроль. Так, круїза в нас немає, є датчик світла, 4 склопідйомника. І шкіряне, звичайне в нас кермо. Непоганий автомобільчик, але знайти його в хорошому стані досить і досить важко.
Так, і поруч у нас ще один гольфік заїжджає. Зараз подивимось, що тут він себе пропонує. Сіренький, також п'яте покоління, також 1,6 MPI. І коробочка в нас тут автомат. Дуже рідко вони попадаються на автоматі, але все ж таки дивіться, не шукали, а він нам сам приїхав в руки. Шостий рік, 6350 його ціна, клімат, підігріви. І що в нас там ще є? Двохзонний клімат у нас присутній, звичайне поліуретанове кермо, круїз-контроль, всі склопідйомники передні і задні. Сидіння, як бачимо, в гарному стані. Ну і ексклюзивна коробка автомат, як правило, вони всі на механіки, а автоматів тут практично нема. Автомат звичайний, гідротрансформатор, простий, безпроблемний. Але знову ж таки автівочка 6-го року, треба перевіряти коробочку більш детально. Ну що, друзі, ваш найулюбленіший автомобіль. Найчастіше ви його замовляєте в разових оглядах, в підборах під ключ і в супроводах на авторинок. Але не завжди ми беремо ці автомобілі в роботу, так як ви хочете ідеальний автомобіль з пробігом там до 200 тисяч, щоб він був весь ціленький, не фарбований. Друзі, на жаль, таких автомобілів в бюджет там 5, 6, 7, 8, навіть 10 тисяч доларів вже немає. Пробіги вже 250-300, майже на всіх дизелях. Бензин, щось там можна знайти з пробігом 250. Знову ж таки, вони всі будуть з моментами, майже на всіх автомобілях будуть посічені капоти, десь якісь царапки, десь підфарбування. Ідеальних автомобілів зараз, на жаль, немає. Знову ж таки, бувають винятки, але все ж таки автівочка, яка має 10 років, ідеальна вона, на жаль, вже не буде. Давайте подивимось цей варіант. Досить непоганий автомобільчик, часто ви його замовляєте. Дивіться, це в нас графітовий колір. Ці автівочки мають хороші цинковані кузова, вони не гниють. Також проста ходова, тут ззаді балка, без проблем, на два салінблока, пружина, ну і стойка. В принципі, все. Попереду також нічого критичного нема. Що про ці автомобілі ми можемо сказати? Мають хороші двигуни, як бензинові, так і дизельні. Тут стоїть у нас 1,6 атмосферний бензиновий двигун на 82 кВт. В принципі, хороший двигун, ну знову ж таки, проблеми цих двигунів майже як і на всіх атмосферних 1,6. Це прокладка клапанної кришки, прокладка піддона, ну і теплообмінник. Як правило, воно все тече, все його треба міняти. Коштує воно не таких великих грошей. А міняли цих три елемента, дві прокладочки, верхня, нижня, і теплообмінник, так як він тут у нас стоїть пластиковий. На двохлітрових бензинових двигунах вже такої проблеми сильної нема з теплообмінничком. Так, що в нас тут? Шостий рік, 238 тисяч пробіг і ціна досить непогана, 4850. Гарний ценник за такий автомобіль шостого року. Ще плюс якийсь торг за 4,5. Я думаю, ну, апарат нормальний. Гума хороша. Давайте подивимось в салон. У нас присутні підігріви, клімат-контроль, механічна п'ятиступочка, мультикермо, яке вже трішки освіжалось, перешивалось. Ну, знову ж таки, це не критично. Якщо воно пластикове, то воно виходить з ладу дуже і дуже швидко. 4 склопідйомника. Ну і в принципі все. Давайте глянемо, що у нас тут в салоні.
Точніше, не в салоні, а позаду. <laughs> Ззаді у нас є фаркоп, парктроніків нема. Але знову ж таки ціна 4500 за графітовий колір з підігрівом, з клімат-контролем, з круїзом. Ну, що може бути краще? Меганчик. От. Це попався нам такий сімейний автомобіль з атмосферним бензиновим двигуном. Це Зафіра. Як правило, вони йшли п'ятимісні або семимісні. Ну і двигуни 1,6, 1,8 бензин. Ну, попадали ще дизельні двигуни, але дизельний з пробігом менше там 300, 270 знайти прям практично нереально. З дизелями там 1,7, 1,9, питань ніяких нема, хороші, надійні, безпроблемні двигуни. Бензин тут в нас 1,6 атмосферний на 7 місць, 181 тисяча пробіг. Бензинові автомобілі з таким пробігом ще можна пробувати знайти. Але, як правило, вони всі туди вже також під 300 тисяч. Бувають винятки, але знову ж таки, ну, знайти живенький автомобіль буде трішки важко. Це в нас легкосплавні диски, гума зимова Хенкук. Ну, такий 50% і синій колір. Такий візуально досить непоганий. Плюс присутнє тонування. Що у нас там ще? Не видно геть нічого. Є п'ятиступочка, є кондиціонер, є шкіряне кермо, круїз-контроль і тканинні сидіння. В принципі, все. 5600, 8 рік, 1,6 бензин на 7 місць. Знову ж таки, це такий не суперспортивний автомобіль, по трасі ви на ньому не поганяєте. Але для простої такої міської їзди 1,6 вистачає з головою. Так, шановні колеги-автолюбителі, дивіться, яка ракета нам попалася. Восьмий рік, це Astra H. 1,6 бензин. Ну, знову ж таки, для цього автомобіля 1,6, воно вистачає за глаза. Для Зафіри тут трішки маловато. 6400 була, поки ми дійшли, вже нам скидку зробили 6100. Чорний колір, легкосплавні диски, зимова гума. Що ми ще можемо сказати про цей автомобіль? Так, дивіться, які в нас ковши, повністю шкіряні. Є підігрів передніх сидінь, є клімат-контроль, є шкіряне оригінальне, не перешите мультикермо. Трішки підчухане, але воно оригінальне. Це говорить про те, що пробіг тут не 300 тисяч. Ззаду у нас диван практично в ідеальному стані. Таке відчуття, що там навіть ніхто не їздив, аби не та тряпочка. Ну, досить непоганий автомобіль, прості атмосферні двигуни, що 1,6, що 1,8, що дизеля. Сіли і катаємося. Але знову ж таки, бензин 1,6, десь може трішки споживати оливу цей двигун, десь можуть трішки залягати кольця, проблеми можуть бути з вкладишами. Бачите, це бензинові прості атмосферні моторчики, і ресурс цих двигунів трішки менше, ніж дизельних двигунів. Але в ремонті ці двигуни на порядок будуть дешевші, ніж дизеля.
Так, ще одна бюджеточка у нас — це Шкода Фабія. Знову ж таки, ви всі хочете її з двигуном 1.4 або 1.6, тут попався нам 1.2. Трьохциліндровий двигун. В принципі, нічого поганого, ну і хорошого за неї сказати ми не можемо. Як правило, замовляють 1.4 або 1.6. Прості атмосферні двигуни. Часто ці автомобілі експлуатуються в таксі, в доставках, на фірмах. Десь в Європі вони там пошту возять, людей перевозять. В плані економії і надійності аналогів, ну, на жаль, немає. Тут у нас 234 тисячі пробіг, 5600 його ціна і 13 рік, не 7, не 8, а 13. Свіженький автомобіль, оптика лінзована, адаптивна, гума зимова, хороший хенкук на ковпаках, гарний практичний колір. Це в нас хетчбек, також вони бувають в кузові універсал, має підігріви передніх сидінь, так, кондиціонер, точніше клімат-контроль однозонний, штатна мультимедіа, шкіряне оригінальне гарне кермо не перешите, круїз-контроль, передні склопідйомники. Ну, непогана комплектація, як для цих автомобілів. Так, що в нас там? Датчик в шинах, вихід на AUX. Ну, гарненька комплектація, 5600 плюс якийсь торг, 13 рік, але 1,2 бензин. Так, давайте ось Astra. Одним дублем знімемо вам цей ряд. Astra, Astra. Так, все працює. Відразу нам написали. <laughs> Олива ніде не тече, прокладки ніякі міняти не треба. <laughs> 4600 його ціна, є номер телефона, п'ятий рік, 1,6 бензиновий двигун. Також гарний колір. Що ми можемо сказати про ці автомобілі? Прості бюджетні автівочки. В принципі, рідко ламаються. Якщо ламаються, це не дуже дорого, щоб відремонтувати. Комплектації стандартні, п'ятиступка, пластикове отаке поліуретанове кермо, круїз-контроль. Ну і в принципі все. Що вам ще треба? Універсал, вмісткий багажник. Парктроніків нема, фаркопа нема. Фаркопа нема, бачите, великий бонус, ви хоча б розумієте, що ця автівочка не возила прицепи, не возила якісь там щебенку, цемент, ну і так далі. Дача Сандеро, або дача у моря, <laughs> або море удачі, як то кажуть. <laughs> Так, 4600 його ціна, і також у нас 1,2 бензиновий двигун. 55 кВт, не супер така спортивна машинка, але для міської їзди, там десь на рибалку виїхати, вона має височенький кліренс, також зимова гума, також практичний приємний колір. 4600, 120 тисяч пробіга. В принципі, 120 тисяч пробіга для цього двигуна це не так вже й багато. І також свіжий рік, 12 рік. Я рахую, це досить непогано. Так, кермо в нас як нове, можливо, воно і нове, можливо, і ні. Так, п'ятиступка, кондиціонер присутній. І що там у нас ще? І передні склопідйомнички. Ну, ці автомобілі можуть бути навіть без кондиціонера. Тому кондиціонер — це також як досить непогана така доп. Опція для цих бюджетних автомобілів.
Так. Шкоду давайте ще знімемо. Це в нас А5 рестайлінгова, і вона в нас без підкрасів, написав нам продавець. Є сервісне обслуговування, витяг там щось про проходження якихось робіт. На 480 євро останній запис. Має 195 тисяч, 9 рік і 1,8 TSI бензиновий двигун. Їде цей 1,8 на порядок, ну, можливо, не на порядок, можливо, так само, як і 2,0 дизель. Але хлопот може принести трішки більше вам, чим дизельний двигун. <laughs> Ну і відповідно ціна 6950. Який ви автомобіль, яку шкоду можна взяти за 6950? Ну, ще треба знайти. Оптика ксенон адаптивний, гарний такий голубий колір на легкосплавних дисках, на зимовій гумі цей автомобіль. Також це універсал, це вже не дорест, це рестайлінгова шкода А5. Шестиступочка, клімат-контроль двохзонний, підігріви передніх сидінь, датчик в шинах, оригінальне шкіряне кермо, датчик світла дощу, круїз-контроль, всі склопідйомники. Ну, як правило, на цих TSI-ках комплектації були такі гарненькі, гарненькі. Бідних комплектацій на них не зустрічалося. Так, ми його знайшли. Хороший, надійний, не фарбований. І з двохлітровим бензиновим двигуном, який вже має менше конструктивних хвороб, чим 1,6. Як правило, тут надійніший теплообмінник стоїть. Ну і, правило, це все. <laughs> Так само він тече зверху, знизу, ну, але не так критично, як 1,6. Так, пишуть нам ціла без підфарбувань, 5400, 2 літра MPI бензиновий двигун. Сірий колір, 166 тисяч пробіг, 6-го року цей автомобіль. Його ціна 5400. Що ми можемо сказати? Якщо він не фарбований, ціленький, то це перемога. Можна брати, кататися, ставити газ. Ну, тут тільки ставити газ, бо розход буде, ну, не маленький, геть зовсім. Легкосплавні диски, зимова гума. В принципі, у нас вже осінь, і, як ви бачите, листя вже потихеньку жовтіє, тому зараз зимова гума стає більш актуальніша, ніж літня. Так, давайте нирнемо в салончик. Кермо у нас в гарному стані, перфорація у нас в гарному стані на кермі. Так, склопідйомники у нас 4, круїз-контроля у нас, на жаль, немає. Так, присутній кондиціонер, шестиступенева коробка, парктроніки і підігріви передніх сидінь. Гарний автомобіль, непогана ціна і адекватний двигун. Так, друзі, дивіться, який Golf Plus нам попався по досить солодкій ціні. Як за такий автомобіль? Це Golf п'ятого покоління, плюсовий, він трішки вищий, трішки більший багажник, трішки більше в нього місця, ніж в звичайному п'ятому гольфі. Двигун у нас 1,4, бензин атмосферний, ну або TSI.
Ні, тут п'ятиступенева коробка, це в нас звичайний бензиновий атмосферний двигун. Знову ж таки, він непоганий, він нічим не відлічається від того самого 1,6. 1,6 буде трішки потужніший, трішки швидше буде набирати швидкість. По розходу пального вони однакові. Цей трішки менше їде, але <laughs> хаває так само, як і 1,6 бензин. По надійності вони також непогані, можливо, трішки кращий буде 1,6. Але 1,4 нічим не гірший автомобіль, тим паче він буде дешевший по ціні, так само по розмитненню він буде на порядок дешевший, ніж 1,6. Так, ціна в нас 4950, 245 тисяч кілометрів, 1,4. Так, кондиціонер, електропакет, електросклопідйомники, аербек, АБС, ну і так далі. Два номера телефона, і цей автомобіль у нас 5-го року. Гарний колір, досить популярний, практичний. Сидіння в нас в непоганому стані, п'ятиступка, кондиціонер, штатна мультимедіа, пластикове кермо ось таке у нас поліуретанове. І 4 склопідйомника. Хороший автомобільчик, знову ж таки, непогані двигуни, але можуть бути моменти по кузову, такі як рижики, корозія, підфарбування. Але коли фарбований, це не значить, що це погано. Це вже говорить про те, що основні такі от критичні вузли, як крила, як пороги, як там кришка багажника, як над лобовим склом. Ось тут, де можуть бути рижики і корозія, його прибрали, підфарбували. Звісно, якщо там тонна шпакльовки і машина була в ДТП, то такі автомобілі бажано обходити стороною, навіть по солодких цінах. Але якщо тут косметично просто підфарбовано, то нічого критичного на цих автомобілях це нема. Ну, тут не може бути. Це вам не от Рено, які не гниють, це Volkswagen, ВАГ-група, Шкоди, Volkswagen, Seat. Підвергаються ці автомобілі корозії. Тому, друзі, для замовлення послуги підбору автомобіля під ключ, супроводу на авторинку, також разовому огляду по всій Україні, ось тут я залишаю номер телефона. Дзвоніть, відповідаю саме я, проконсультую вас по будь-якому питанню абсолютно безкоштовно. Предоплати ми за це не беремо, коштів ніяких нам скидати не потрібно. Дзвоните і кажете, хочу я такий автомобіль, а ми вже вас проконсультуємо більш детально. Зможемо знайти такий автомобіль, в якому стані він буде, які будуть пробіги, ну і так далі. Також ви можете замовити разовий огляд. Закидайте нам посилання на Viber, я його відправляю експерту. У нас експерти є по всій Україні. Він зв'язується з продавцем, спілкується. Якщо там дійсно адекватний автомобіль, тоді вони домовляються про зустріч, ви оплачуєте і людина їде, перевіряє. Перевіряється лакофарбове покриття, робиться комп'ютерна діагностика, оглядається підкапотний простір, підтікання, запотівання, робота двигуна, ну і так далі. Робиться комп'ютерна діагностика, якщо це дизель, перевіряється стан форсунок, стан турбіни, паливний насос високого тиску, пробіг. Ну, всі оці вузли і агрегати ви будете знати, в якому вони стані. Якщо це бензин, то трішки менше. Також така послуга, як супровід на авторинку. Працюємо на найбільших авторинках України. Зустрічаємо вас, якщо ви їдете з іншого міста, і цілий день з вами перевіряємо автомобільчики. Від моменту перевірки його на авторинку до моменту, коли ви розраховуєтесь з продавцем. Тому, друзі, ось тут номер. Також не забувайте про наш інстаграм-канал. Ось тут залишаю посилання.
Тут публікуємо всю актуальну інформацію, яка зв'язана з автомобілями. Всі оці тришаки, всі оці скручені пробіги ви побачите не в Ютубі, а ось тут в Інстаграмі. Тому, друзі, дякую всім, хто додивився. Не спішимо перемикатись. Зараз покажу автівочки, які ми вже підібрали і передали нашим замовникам. Все, всім приємного перегляду, до нових зустрічей. Пока. Шановні колеги, автолюбителі, мегановоди, у нас ще одна покупочка для наших замовників. Як завжди, всіма любимий Меган третього покоління. Досить непоганий стан, в хорошій комплектації. Це в нас чистий 14 рік, 1,5 дизельний двигун на легкосплавних дисках, на літній гумі, на передніх та задніх парктроніках. По кузову цей автомобіль має тільки одне косметичне підфарбування капоту, ну і в принципі все. Комплектація має в нас зчитування поліс, безключовий доступ на всіх дверках, підігріви передніх сидінь, текстильний салон, електростоянкове гальмо, круїз-контроль, ліміт-контроль, шестиступенева коробка, двохзонний клімат, українська навігація, шкіряне мультикермо, 240 тисяч рідного пробігу, 4 склопідйомника. Досить непоганий стан, хороша комплектація. Цей автомобіль буде направлятися завтра в 5 годині ранку в місто Київ. Автівочку обслужили повністю, ГРМ, помпа, ролики, ремні, оливу в двигуні. І в 5 годині ранку сідає наш водій на цей автомобіль і буде доставляти в місто Київ. І що ви бачите перед собою? Це скарб. Це ключі від двох сценіків, які ми підібрали для наших замовників по послузі підбір авто під ключ. Розберемось більш детально, яка відмінність між цими двома автомобілями. Розпочнемо з цього. Цей автомобіль приїхав до нас з Бельгії, має одне підфарбування порогу. Без криміналу. Є фото до того, як його ремонтували. Критично нічого нема, була вм'ятина, так як це поріг, ребро жорсткості, витягнути його без підфарбування нереально. Так, це в нас чистий 12-й рік, непогана комплектація, ну, знову ж таки, непогана. У нас прості ковпаки, прості залізні диски на зимовій гумі. В принципі, цей елемент автомобіля можна замінити на оригінальні легкосплавні диски і буде просто пишечка. В нас безключовий доступ на передніх дверках. Салон повністю шкіряний, вставки під алькантару присутні. Також підігрів передніх сидінь. Також розпізнавання контроля полоси, датчик у нас присутній. Ой!
Так, 166 тисяч рідного перевіреного 100% пробігу. Додатково по кожному автомобілю ми беремо витяг з бази даних, є сервісна книжка і перевіряємо техогляди. Тут у нас все добре. Останній заїзд в 2023 році. Зараз цей автомобіль ми заганяємо на СТО, робимо заміну двох стоїчок стабілізаторів і пильників відбійників. В принципі, все. І автівочка буде направлятись в місто Кривий Ріг на доставку. Цей сценік у нас чистий 13-й рік, Bose комплектація, парктроніки попереду, позаду, лінзована оптика, також розпізнавання контроля полоси, оригінальні легкосплавні диски, підфарбування лише одної кришки багажника, без кримінала, без шпаклівки. Трішки веселіша комплектація, тут також безключовий, шкіряні вставки, тканина, панорама, люк, 230 тисяч пробігу. Цей автомобіль вже обслужений, ГРМ, помпа, ролики, ремні, все замінили, все зробили. Витяги з бази даних, повна перевірка перед покупкою всіх автомобілів, які ми шукаємо за послугою підбір авто під ключ. Також, ну що, цей автомобіль завтра замовники приїжджають з міста Києва і будемо передавати його в 6 годині ранку. Тож, друзі, підведемо якийсь підсумок, чому обирають ці автомобілі. Їх люблять за рахунок того, що вони мають хороші кузова, хорошу безпроблемну ходову частину, яка майже не ламається. Якщо ламається, то в ремонт там ті самі стоїчки стабілізатора, пильнички, відбійнички, коштує це все 3 копійки відносно на цих автомобілях. Також ресурсні 1,5 дизельні двигуни, які споживають там в районі 5 літрів солярочки, по трасі може споживати навіть 4,5. Хороші ергономічні салони, гарні комплектації і по адекватних бюджетах ці автомобілі. В районі там 9500, 10500, 11 тисяч доларів можна шукати ось такі гарні автомобілі. Але знову ж таки, з кожним роком знайти його все важче і важче. За рахунок того, що ці автомобілі наїжджають великі кілометражі, і зараз вони мають там 300, 350, 400 тисяч кілометрів. З такими пробігами знайти їх дуже і дуже важко. Якщо попадаються вони з адекватними пробігами, то, як правило, їх там беруть з якимись дефектами. З дефектом там десь вдарене крило, десь там відірваний бампер, десь дефект коробки або двигуна. Ось такі автомобілі можна знайти з адекватними пробігами. Якщо ви хочете, щоб він ще був цілий, з пробігом 200 і бюджет там 9 тисяч доларів, то зараз вже, на жаль, такого нема. Друзі, для замовлення послуги підбору під ключ, ось тут номерок. Дзвонимо і вас проконсультують.
Зараз, зараз.
Так, зустріли замовників, передали автомобіль, звірили документи, зробили тест-драйв, і замовники скажуть декілька слів.
Добрий день. Дуже раді вас бачити. Ви такі молоді, цікаві і гарні, і робите дуже гарну послугу. Я розумію, що це ваша робота, і вона вам, бачу, дуже подобається, тому що бачила вас по телефону, а тепер бачу в очі і дуже бажаю вам всього найкращого в цьому житті. Я надію, що ми будемо до вас, як ото кажуть, благодарить, благодарить і благодарить. Дуже, дуже вам дякую.
Що завжди, будь ласка. Будь ласка, гарна машинка.
Все, хай служить, щасливо, да.
Дякую, гарна машина.
Щасливо, да,
Да,
Все, хай
давай.
дякую.
Щасливо, все.
служить, хай служить.
Дякую вам.
Дякую, гарного вам дня.
І вам щасливо.
Все,
Все, карту
Гарного дня.
все, гарно доїхати.
настроїли, да.